Стрілець, березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Загальні положення, фінанси, особисте життя, робота, кар'єра, е, хобі, е, служба. Поїхали. Значить, загальні положення: початок, середина і кінець. Так, фінанси. Стрільць, для стрільця в березні. Угу. Угу. Непогано. Е, І робота, кар'єра, служба, навчання, хобі для стрільців в березні. Угу. Особисте життя. В Багдаді все спокійно. Почнемо. Дивіться, початок місяця, якісь ілюзії, також це може бути якісь зустрічі, побачення на посидеть, знаєте ли. Вот. Карта вибору також вона може нам указувати, де вам треба буде вибрати із безлічі чогось. Да? А, вот. Но більше це вона, знаєте, така якась карта все ж таки надуманості, вот это розовые очки, все вот эта вот історія. Середина місяця — початок чогось. Давайте подивимося по, да, по, по, по вертикалі. Значить, що у нас тут? Якісь документи по фінанс, фінансова історія. Отут якісь документи, підписання важливих договорів, документів і так далі. Да? Е, по роботі, дивіться, тут у нас йде король кубків. Е, ну, е, він може бути вашим керівником. Також це може бути людина, яка, якби, знаєте, вам якось допомагає от, в роботі. Саме це, це все, що стосується роботи, кар'єри, ну, ви зрозуміли, да, у кого що стосується. Якось будете взаємодіяти з даним чоловіком по роботі. І особисте життя, тут от троєчка мечей, розбите серце. В когось прям розставання може бути, трикутники і так далі. Вот, якась така депресія. Вот. І от по цьому всьому фону, да, загальний фон у нас дурак, начинаем все сначала. Понимаете? Что-то новое, неизведанное для нас. Но интересно. Е, значить, кінець місяця, ну тут якісь качели. А знову ж таки карта вибору. Но тут вибор сделан. Но надо його ще тепер прийняти, цей вибор. Понимаете? Ви не уверены, правильно ви сделали вибор или нет. По фінансам, по фінансам. Слухайте, пошук якоїсь інформації. Вам Вот тут вот вам як будто для фінансів треба якась інформація, понимаете, отримати. А кінець місяця, от я вам сказала, кінець місяця — це як завершення, завершення якогось циклу, завершення якогось періоду, а, проєкту, можливо, якщо ми говоримо про роботу, да, це, ну, от, про роботу, за яку ми можемо отримати фінанси. Отак. Ем, ну, в принципі, це ок карта, це досить непогана карта для фінансів, можливо, якісь важливіші там супер сделки будуть фінансово вигідні для вас. Якісь от прям е, деньги активні е, не наблюдається, значить, все буде рівно, все буде спокійно, великих втрат якихось я не бачу. А, до речі, це може також показувати деяким поїздки за кордон, на що буде витрачатися ваші фінанси. Робота. От тут от якась нескладушка у нас перша половина місяця, щось не складається, щось не так, якби вам хотілося, розумієте, така якась така некомфортабельні условия, вам некомфортно. Фінансово вам щось не подобається на початок тижня в плані роботи, да, щось там, якісь нехороші діла йдуть. Но фінал місяця по звізді, ваші плани, да, якісь те, що ви собі запланували по роботі, у вас може є шанс ісполнення цього. Особисте життя. А взагалі по роботі, по, по, по страшному суду якісь переміни. Так, значить, особисте життя. А тут п'ятерочка кубків, знаєте, депресивна стан потери. Отут, ви знаєте, вони якби у когось перекликаються. Да, у когось явно буде жорстке розставання, депресія по цьому поводу, якісь предательства, знаєте, хтось зізнається, ну прям розбита-розбита. І на кінець місяця виходить риби, раки, скорпіони, мужчинка, може бути з ним якесь там взаємоспілкування. А взагалі у вас на дні лежить карточка дев'ятка мечей, яка каже вам про ваші страхи, про ваші нав'язані вами ж, собственно говоря, страхи, які взяли над вами верх, розумієте, і які вами керують. Отпускайте їх. На все добре, па-па.